Добрий день, шановні садоводи. Уже 2 дні підряд ну, вночі така температура низька, нижче 4 градусів, і дивишся на листову пластину плодових і декоративних рослин, бачиш, що вона така вже задубішала, осіння. Точно вже системні препарати приміняти ніяк, вони готовляться до, скажімо так, опадання. От, і осінь прийшла натурально. Ми її дождалися, тому <clears throat> зараз дивіться в календарі садовода по-бистрому, що ми повинні були б зробити толкового для наших рослин по осені і для того, щоб підготувати їх до зими і зустріти дуже непогано наш наступний 2026 рік. Ну, по-перше, листя. Ми про нього почали. Все це листя, воно не потрібне вам. Хтось там говорить, як його обеззаразити, що його зробити. Ну, хочете, робіть дві обробки. Можна, поки зараз листя висить на дереві, зробити любим фунгіцидом. Наприклад, ну, наприклад, контактно-системним. Можна взяти той же, <clears throat> наприклад, мідний щит контактно-системний, обробити зараз, ви його обеззаразите. Але в будь-якому випадку, ну так, приб'єте верхні бактеріально-вірусні якісь речі, які там ще на листку, може, лостилися на листу. Але я вам советую, не тратьте своїх сил. <clears throat> Лист потрібно зібрати і утилізувати. Або в компостні ями, або зібрати, або, ну, зараз ніхто не палить, але це вже вам рішати, що з ним робити. Тому лист нам не потрібен. В ньому немає поживних речовин, в нього тільки буде вся сезонна ота бактеріальна вірусна мікрофлора, яка вам не потрібна. Тому думайте, куди його діти. От, закопувати його теж не потрібно в землю, він буде тільки розносити вам непотріб. Убирайте його з території, він не потрібен. Це перше. Обрізку чи робити, рішати вам. Ми по осені не робимо ніколи обрізку, тому що в рани при перепадах таких температур дуже часто заходить інфекція. Але якщо вже ви будете робити обрізку, не забувайте, що у нас небагато препаратів, після яких потрібно, от, наприклад, з живиці, от такі лаки є. Лак бальзам чешський. Для замазування зрізали, там сутки вона просохла, раночка, замазали. Або лаком бальзамом. Да, це речі дорогі, але це живиця, смола хвойних порід. Це лак бальзам, тут і заживляючі, і гумінові такі, жива кора, так називаємо. Тому рани заробляйте, щоб вони не попала в них інфекція. Бажано ще тоді вже одночасно з цим, якщо ви робите обрізку, ближче туди до заморозків будете її робити, щоб дерево вже було в стані спокою, тоді вже й готуйте пізню осінню обробку. Про нього ми не раз говорили, але ще стоїть напомнити. Ми беремо мідь-вмісні препарати. От зараз ще появився, хочу показати, мідний щит в кілограмовій упаковці. Вже теж достойна ціна, можете шукати його в нас на сайті. Тобто беремо, ну, наприклад, Артемікс, це як показатель, тут 2 ДВ. Дві діючих речовини, самих таких поширених. Це, по-перше, гідроокис міді і оксихлорид, хлорокис міді. Ми вже говорили, гідроокис міді бистра дія, хлорокис пролонгована. Тобто перша дія, гідроксид дуже швидко працює, а хлорокис він десь на протязі 70 днів ще пролонговано так попрацьовує. Тобто дві діючих речовини. Беремо, можна таких. От, а от у нас Наприклад, гідроокис міді, тут її більше, 770 грам на кілограм в чемпіоні. І в препараті Гард. Це чистий гідроокис міді, бистра мідь. Пролонгована мідь — це біошок наш, це хлорокис міді. Ну і Медян Екстра. <clears throat> Медян Екстра — це теж хлорокис міді. Тому будь-який мідьвмісний препарат ми розчиняємо, потім до нього додаємо або препарат 30 з буквою Д Дмитро, або препарат 30 В Володя. Обробляємо цією баковою сумішу і маємо і прилипання, і знешкодження деяких шкідників, і під корою, якщо щось лишилося, і нормальне заживлення ран, якщо була обрізка. Тобто це все в комплексі зробить вам хорошу пізню осінню таку обробку. Бажано рослинки, які дуже тоненькі, ми вже не раз говорили, виноград, рози, там гортензії, якщо хочете обробити <clears throat> іменно препаратом 30D, то взагалі до заморозків днів за 5 обробляєте, і рослини дуже чудово входять, вони не стресують, він від морозів гарно держить, і вони війдуть вас в зиму. Це перше. Друге, що ми по хвойним рослинам? Хвойні рослини, вони постійно вегетують, ми вже не раз говорили, навіть круглий рік, по-різному там. Рання весна потужно, зараз трошки менше, зимою будуть зовсім мало, але вони все одно живуть і вегетують. Тому, якщо є підозра на стволових шкідників, лубоєди, короєди, все остальне, <clears throat> робимо по-любому пролив, або Майдан, або Тіара. Оці два препарати Майдан, бачите, і Тіара. Це, в принципі, тіаметоксам, це такі, як Актара препарати. 25-30 грам, не жалійте, проливайте, потихеньку все рівно коріння затягне, і ці лубоєди, короєди зимувати личинки буде їм не дуже комфортно, це по-любому. З ними можна долити таке добриво, як Майстер 3.11.38. Зараз ще можна по хвойним рослинам давати добриво гранульоване для хвойних та декоративних рослин. Це не тільки хвойні, ну багато чого рослин осінніх. Гранула непогана, погода дозволяє, вони ще розчиняться. Також і не забувайте про підкормку наших плодових дерев. Теж там плодові та фруктові і квіти. От таким чином гранульовані добрива можете давати. Хвойні ви можете обробити без проблем. Да, коли будете давати гранули, я її тільки що показував, гуматизуйте. Це буде дуже швидко усвоєння грамоти. Гумати. Black Jack, Steam Organic Multicomplex, це все гумати калія наші, вони чудово допоможуть. Ну, от, гумат є такий Steam Organic, він з ефектом укорінення. Тобто гуматизація плюс гранула чудово було б на осінь. <clears throat> По фунгіцидам. Дивіться, інсектицидну обробку по хвойним я б не радив робити. Там мало шкідників зимує, та й живих їх там не сидить там багато. Але фунгіциди хвої потрібні. Тому непогано було б взяти там, наприклад, або Джерело, або Фрідом, такі от препарати, або Амістар Голд.
І от зараз з'явився препарат Таймер. Це новий препарат від сімейного саду. Дивіться, тут дві діючих речовини. Одна від Ридоміла, металаксил, так? А друга у нас, хто в нас тут? Металаксил і азоксистробін. Причому це від Амістара і Квадріса. Металаксила так більш-менш, а от азоксистробіна вони дали багато. Вони направили, ну, набагато більше, ніж в Квадрісі, ніж в Амістарі. Тобто непогано, вони зразу посилюють дію препарату. Препарат направили на кореневі гнилі, прикореневі гнилі, пристовбурові гнилі. Але я вам скажу, ці дві діючих речовини прекрасно будуть працювати і на осінь зверху донизу. Можете таймером обробляти. Він є в упаковці 100 мл. Не забувайте до нього додати мультимастер по-любому. І якщо буде можливість, то добриво по типу Плантафол, там 5, 15, 45, 0, 25, 50, фосфорно-калійне. Найдіть любе добриво, яке має фосфор-калій, магній, сірку і деякі мікроелементи. Буде дуже чудово. Тому по хвойним, ви поняли, прилипач, добриво і такі двох-трьохкомпонентні фунгіциди. По газону ми вже пробігалися. Ну, газон, наприклад, зараз теж було б доцільно обробити. Є такі препарати, як Варіон, я показував, Кустодія, Фалькон. В принципі, ці ж препарати можуть і по хвої працювати. Тут 2-3 діючих речовини. Головне, щоб вони були оригінальні, були впевнені в їхній роботі. Прилипач до газону, ну, можете додати, але до газону я б додавав би ще мультикомплекс для ландшафтного дизайну. Ми спеціально для газону хвойних його робили. Він дуже непогано не стимулює, а так підготавлює його до зими. Оце в комплексі можете робити. Тому оце такі головні роботи. Не робіть лишнього, готуйте свої рослини, перезимують. Я думаю, в цьому році ми не так будемо частенько бачитись. Якщо будуть толкові питання, дам відповідь. Але дякую вам за те, що були в цьому сезоні зі мною. До побачення. З вами був Андрій Федорчук. І всього вам найкращого.